Бог з тобою прямо зараз, там, де ти знаходишся. Він поруч. Він поряд з тобою прямо зараз. Про це говорить нам Біблія. Коли Ісус йшов з цієї землі, Він сказав, що я з вами до кінця віку. В одному з перекладів написано, що до кінця світу. Уявляєш, Бог поряд з нами, Духом Святим, прямо зараз. Він поруч, Він близько. І коли ми проходимо труднощі, складні обставини, Він поряд для того, щоб підтримувати нас. І ми можемо приходити до Нього, отримувати сили, підтримку. Він може давати нам настанови через своє Слово, своїм Духом. І Він прямо зараз поруч, поряд з тобою. Будь ласка, пам'ятай про це.